Велике переселення народів та його наслідки – розселення слов'ян. У III-IV столітті відбувається натиск варварів на кордони Римської імперії. Посилюється саме вплив варварських племен. Вони об'єднуються у союзи та обирають собі вождів. У північному Причорномор'ї створили свою державу готи. У 70-х роках IV століття на північних берегах Чорного моря з'явилися кочові племена гунів, які прийшли у Європу з Центральної Азії. Рухалися вони на захід Великою Ордою на конях та повозках. По дорозі вони підкорювали собі всі інші племена. Таким чином з'являється в історії процес, який став називатися Велике переселення народів. Це рух племен і народів Європи у IV-VII столітті у різних напрямках, що розпочався із вторгнення племен гунів у північну частину Римської імперії. З'являється термін «варвар». Так римляни називали усіх неримлян – германців, слов'ян, гунів, вестготів, остготів та інших народів. З'являється термін «міграція» – це зміна постійного місця проживання людей, їхнє переміщення до іншого географічного регіону, до іншої країни. Ви бачите, як тривало велике переселення народів і як відбувалася загибель Західної Римської імперії. Причини великого переселення народів – це зміна клімата, збільшення населення, нестача земель. Переміщення одних племен витісняло інші, які у свою чергу були змушені здобувати та освоювати нові території для життя. Таким чином відбувався процес ланцюгової реакції. Гуни – давні, тюркомовні, кочові племена, які у III столітті до нашої ери утворили велике об'єднання на території Північного Китаю. Готи, в свою чергу, це племена східних германців епохи великого переселення народів. У кінці IV століття під час великого переселення народів розділилися на вестготів, західних готів, і остготів, східних готів. Межею між ними в IV столітті був Дніпро. Остготи жили в степах між Дніпром і Доном.
Гуни розгромили державу східних готів, остготів та Боспорське царство. Західні готи, вестготи, що жили в районі Нижнього Дунаю, не бажали підкорятися гунам. Тому у 375 році вони звернулися до імператора Валента з проханням дозволити їм перейти Дунай і оселитися на території імперії. Відтак обіцяли служити в римському війську. У 378 році поблизу Андріаполя вестготи вщент розгромили римське військо. Загинув в цьому бою і римський імператор. Утім, оволодіти укріпленою столицею імперії Константинополем повсталим так і не вдалося. Новим римським імператором став Феодосій. Він відтіснив вестготів від Константинополя і пішов на деякі поступки, надав їм землю та звільнив від податків. А у 395 році він поділив свою імперію між двома синами – Гонорієм і Аркадієм. На жаль, це було помилкою, тому що величезна Римська імперія розпадеться, західна вщент, а східна ще буде триматись, тому що вона буде називатись Візантією і її столицею буде Константинопіль. Чвари між імператорами та ослаблення імперії – це все зіграло на руку вестготам. Вони знову повстали. Очолив повсталих один із готських племенних вождів Аларіх. Правитель Східної імперії змушений був укласти з вестготами мир, віддавши їм східні дунайські провінції. Після цього війська Аларіха вирушило в Італію. Двічі Аларіх зі своїм військом підступав до стін Рима, вимагаючи великого викупу. У 410 році Аларіх утретє обложив Рим. Вічне місто, ви пам'ятаєте, що це була назва Риму, вважалося неприступним і було надійно захищене міцними фортечними мурами. Але раби вночі відкрили міські ворота і вестготи вдерлися до Риму. Найстрашнішими ворогами Риму тепер були гуни, які об'єднали навколо себе багато племен. У 435 році Вождь гунів Аттіла намагається підкорити собі Римську імперію. Він здійснював набіги на Східну Римську імперію, проте її імператору вдалося відбити ці всі набіги. У 451 році величезна армія гунів рушила через Рейн у Галію. Ворожі армії зустрілися на Каталонських полях у битві, яка одержала назву Битви народів. Військо гунів зазнало поразки і відступило. Після цього Аттіла напав на Північну Італію, міста якої гуни немилосердно спустошували та руйнували. Вождь гунів похвалявся, що трава ніколи не буде рости там, де буде проходити його кінь. У 453 році Аттіла раптово помирає, і його держава, яка була заснована лише на його владі, розпалася. Перемога над гунами не змогла врятувати Західну Римську імперію. У 455 році племена вандалів на чолі з вождем Гейзеріхом з Африки дісталися Італії та легко оволоділи Римом. 2 тижні вони грабували храми, майстерні ремісників та домівки простих жителів. Величезну кількість пам'яток мистецтва та прекрасних архітектурних споруд було знищено. Відтоді вандалізмом називають безглузде нищення культурних пам'яток та цінностей. У місто Рим прийшов занепад у 476 році. Один із варварських вождів скинув останнього римського імператора юного Ромула Августа. А пригадайте, хто був першим імператором? Знаки імператорської влади, пурпуровий плащ та діадему він вивіз до Константинополя. Позбавлення влади Ромула Августа вважають кінцем Західної Римської імперії. Східна Римська імперія Візантія виявилася більш стійкою та спромоглася протистояти навалі варварів і проіснувала до 1453 року. Падіння Західної Римської імперії в 476 році вважається кінцем історії стародавнього світу. Тепер ми побачимо, що йде у нас шкала. Пригадайте, коли відбулись події, які зображені на цій шкалі.
І затронемо процес великого переселення слов'ян. Ми бачимо, що слов'яни мали між собою три групи. Поділялися на східні, західні та південні. Бачимо на карті, які території займали. Таким чином, велике переселення слов'ян – це розселення слов'янських племен із їхньої прабатьківщини, яка була розташована між Дніпром та Віслою, на сусідні землі, і цей процес тривав в 5-7 столітті. Якщо готи оселилися в Причорномор'ї, йдучи з Прибалтики, вони розділялися на остготів та вестготів, і у залежності від міста осілості зупинилися і намагалися розвиватись. У 375 році були підкорені та витиснені ці племена гунами. Гуни створили могутню військову державу від Карпат до Дону з відомим Аттілою на чолі. Після його смерті в 451 році це утворення стрімко втрачає вплив, що дає вільно дихати саме слов'янським племенам. У VI столітті стають відомими перші слов'янські племена, такі як анти, венеди, склавіни, які займають території Подніпров'я, берега Вісли, Подунав'я відповідно. Ви бачите, на карті зображено, де кожне плем'я слов'янське проживало. Ми дивимося, що є такі племена, з якими вони воювали. Також ви можете подивитись пам'ятки культури, які запитуються у ЗНО, раз ми торкнулися території України, а саме черняхівська культура позначені міста грецькі колонії. Також вони були знищені. Східні слов'яни були переважно землеробами з прототипом приватної власності на орну землю сімей, що її обробляють. Сім'ї об'єднуються в сусідські територіальні общини, зароджується феодальний стан через помітне майнове розшарування населення. Ремесло відокремлюється від сільського господарства і розпадається на залізообробне, гончарне, ювелірне. Ковальство виокремлюється в самостійну професію. Торгівля набуває міжнародного масштабу. А тепер дайте відповіді на наступні питання. Дякую всім!